Приїхав ось такий гарненький Xiaomi Redmi Note 11, ціна 3500. Досить непоганий по стану, Type-C роз'єм на зарядку. Також є роз'єм на наушники 3.5, ось тут невеличка така коцочка, екран ціленький. Так, по екрану нюансів практично нема ніяких. Можу поклеїти за додаткову плату захисне скло. Присутні ось такі вигорання зверху, видно трішки. Але телефон працює все добре, гарненько. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Redmi Note 11, пам'ять телефону 128 ГБ, 4 ГБ оперативної пам'яті. На 13-му Android забув уточнити. Зараз показую ще камеру. Ось така доволі непогана, хороша камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка у шапці профілю.